Теплими нашими ручками, які ми тільки що розігріли, проводимо від наших вух по шиї і вниз. Легенько. Всі рухи в нас сьогодні будуть легенькі, ми не давимо на шкіру, на м'язи, просто легенько розслабляючи, заспокоюючи нервову систему. І легенько проводимо від вух і вниз по шиї до ключиці. Чудово. Так, декілька разів. Тепер обома руками ми проводимо одну сторону шиї до плеча, до плеча. Він не займе у нас багато часу, цей масаж. Може, максимум 10 хвилин. До плеча, чудово. І тепер іншу сторону. Легкі рухи, такі розслабляючі, особливо зараз вечір, розслабляючи вашу шию, ваше обличчя. Можна закрити очі. Далі переходимо до потилиці, по задній поверхні шиї. І сюди знову ж до ключиці, до ключиці. Починаючи там аж з потилиці і від нашого хребта, від позвонків. І такі легкі рухи розслабляємо. Розслабляємо нашу шию, трошки нижче. Ви можете починати звідси від росту волосся, і потім трошки нижче спускаєтеся і також захвачуєте, трошки розслабляючи. Чудово. І декольте від центру до зони під пахвами. Від центру. Плавні-плавні рухи розслабляємо. Чому важливо розслабляти наші м'язи, заспокоювати і шкіру, і м'язи? Тому що коли ми холодно, жарко, ми мружимося. Коли холодно, ми мружимося, ще й сильніше зажимаємо наше тіло, наше обличчя. І коли ви розслабите теплими руками в кінці дня, ви напружені м'язи розслабите. І протягом ночі у вас також не буде цього занадтого спазму. М'язи не будуть в цьому спазмованому такому вигляді. Чудово. Тепер ребро нашої ладоні ми ставимо ось таким чином, як ніби під підборіддя, і робимо такий легкий рух. Ми не давимо на 1 з 10 до вушок, від центру до вушок. Легенько, легенько, чудово. Ось так. Угу. Легенько. Спинка рівно, плечі розслаблені, ротик трошки привідкритий, розслаблений. Далі ми тепер від підборіддя, уже по обличчю, від підборіддя до вушок. До вушок.
Чудово. Тепер від кутиків губ. І також до вушок. Від кутиків губ. Чудово. Все, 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 включаємо музику. Від кутиків губ. Розслабте рот. Можете закрити очі. Далі тепер від крила носа. Те ж саме. Від крила носа і до вушок. І до вушок. Трошки вище під очима, обережно, обережно під очима. Такі, знаєте, як ніби пір'їнкою ви торкаєтеся, і також до вушок. До вушок, чудово. Лоб. Легкі-легкі рухи нагору. Зараз ми ніби робимо ось так, як веєром. Робимо рухи нагору і далі трошки-трошки по діагоналі. І до скронь. І та ж сама інша сторона. Чудово. Всім привіт. Легкі-легкі рухи, спинка рівно, стопи, якщо ви сидите, обидві стопи щільно до пола, нормально, не просто носками, а щоб ваш корпус був рівненько. І нагору йдемо, нагору, легко, легко, легко. Ми не тягнемо шкіру, просто розслабляючи. Відчуття, ніби ви реально пір'їнкою робите ці рухи. Далі поставили пальчики біля, сама така, <laughs> дякую, поставили пальчики біля крила носа і такі легкі кругові рухи. Розслабляємо. Розслабляємо. І тепер трошки-трошки повільно йдемо вздовж носа нагору. Затримуємося біля вуглів глаз, очей. І робимо такі легкі-легкі, дивіться, вібраційні рухи. Легкі-легкі-легкі. Протягом дня ми часто робимо такий, ми робимо такий рух. Або це, коли щось не подобається, або мружимо очі. І ось тут у нас дуже багато таких мілких кісточок. І ми їх розслабляючи в кінці дня, ми розслабляємо і очі, і лоб. Такі легко, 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 легко. І вниз спустилися. І ще разок. Кругові такі рухи. І вверх. Розслабте рот, розслабте плечі. Коли хочете, закривайте очі. І далі вібруємо біля кутиків очей. Вібруємо.
Закриваючи очі, ви ще сильніше розслабляєтеся і концентруєтесь на ваших відчуттях. Намагайтесь відловити ті відчуття, які вам зараз приходять. Як у вас в потилиці починає так, як ніби лоскотати, тому що розслаблення йде. Чудово. Далі тепер поставили наші ручки ось таким чином на лоб і легкими рухами від лобу до скронь і вниз. І знову з центру до скронь і вниз. Легкі, легкі, легкі рухи. Розслабляємося до скронь і вниз. І ще пару разів до скронь і вниз. До скронь і вниз. І тепер наші очі нашими пальчиками, середні або без різниці. Від центру по верхній, по рівні брів, нагору, потім в центр, і від центру до скронь, і знову вниз до ключиці. Ще разок. Наверх робимо коло, затрималися, і до вушок. І останній раз. Від кутиків очей зробили коло, назад півколо, до вух і спустили. Тепер нашим ребром, як основою нашого пальця, ми будемо робити наші скули від початку носа, скажімо так, ми промальовуємо, трохи привідкриваємо рот, наші скули. Ми не давимо туди на кістку, ні, ми як ніби нагору туди. Нагору. Можете трошки, трошки опустити. Ось так. І розслабляємо. Привідкриваємо рот. Угу. І ще два. Чудово. І вниз спустили. Знову лоб і вниз. Відкрила носа до вушок. Легко-легко. І вниз. Ще раз скрила носа, вушка і вниз. Кутики губ. Або так, або від кутиків губ і вниз. Кутики губ і вниз. І наше підборіддя. Або ось таким чином легенько, або, якщо вам комфортно, ось таким чином можете легенько. Легенько розслабляємо. Провели по шиї Тепер щипкоподібними такими рухами ми не робимо такі жорсткі щипки, ми просто легко розслабляємо нашу задню поверхню шиї і трапецієвидний м'яз. І можемо дойти сюди до плеча. Якщо вам некомфортно однією рукою, ви можете іншу під лікоть поставити іншу руку. І легко, легко, легко. Хребет, там, де хребет, ми не трогаємо. Легко ви розслабляєте ваші плечі, вашу шию. Ще разок. І так на кожну сторону по 3-4 рази. Так. Чудово. А тепер спустіться далі від плеча. Спустіться до ваших ліктів. І можете спуститися навіть нижче до самої кисті. Чудово. Інша сторона. Від шиї за вушком і пішли легкими проминаючими рухами до плеча, затрималися. І пішли плече, передпліччя і до кисті, розслабляючи такі рухи. І ще по одному разу на кожну сторону. Угу, чудово. Ні, навіть більше буде, ніж 10 хвилин, хвилин 15-20. І всю ручку ми пройшлися і розслабили. І ліва сторона. Чудово. Угу. Можна в плечі затриматися, зробити такі легкі кругові рухи. І далі передпліччя. Всім привіт, хто доєднується. Можете зараз разом зі мною робити, потім спочатку зробити спочатку. А тепер ми легкими такими подушечками пальців, легкими рухами розпочинаємо пробивати, скажімо так, відбивати по нашій шиї обережно-обережно, розслабляючи ще сильніше. Далі потилицю, задню поверхню шиї, чудово. А тепер беремо рухи і ребром ладоні легко-легко простукаємо, легко-легко по шиї. Легко-легко, ще сильніше розслабляючи. Чудово. Знову подушечками пальців простукаємо легко, легко, легко нашу голову. Наша задача не завести енергію, а саме розслабити. Тому легкі, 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 легкі постукування. Далі переходимо на наш лоб, на обличчя, розслабили обличчя, розслабили плечі, опустили, розслабили рот. Легкі, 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 легкі рухи. Легко-легко під очима.
Знову шия, плічки, зона декольте. Тут можна трошки жорсткіше. Простукаємо, простукаємо. Чудово. А тепер розігріваємо наші ручки. Гріємо, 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 гріємо. Трошки нахиляємо наше обличчя і кладемо ручки одна на одне око і друга на інше око. Закриваємо наші очі, трошки розслабляємо рот, плечі наші розслаблені, опущені. І намагайтеся розслабитися і відчути це тепло від ваших рук. І так приблизно 1-2 хвилинки. Дуже чудово, коли перед сном ви так розігрієте руки. І вже коли ви в ліжку лежите, поклали теплі ручки на ваші очі, ви розслабите і круговий м'яз ока, і розслабите очі, розслабите лоб ваш. І це допоможе вам краще і легше заснути. Можете ще трошки потримати. Тримайте, тримайте, ви розслабите дуже класно ваші очі. І коли ви будете готові, можете відкривати очі, прибирати ваші ручки, проморгати трошки очі і написати мені ваші відчуття.